А, чо, а чому вона повторюється?
Що це не від людини заповіді, а від Всевишнього Бога.
Ну, е, да, і завжди ця фраза, наскільки я знаю, вона з'являється, ну, ми про це говоримо. Безліч разів говорили, але буває, знаєте, <clears throat> завчене, <clears throat> завчене якесь поняття, якщо воно доречно до часу, воно як-то по-іншому може відкриватися. І ця фраза «Я Господь», вона додається Господом через Моше в тих заповідях, які, невиконання яких можна приховати від людей. Розумієте? О, дякую.
Не успел.
Що?
Не успел.
А, да. І всі заповіді, ідолопоклонство, е, там, е, сексуальна розпуста, е, невиконання шабату, е, поважного відношення до батьків, це все можна приховати від людей. На людях можна бути гарною людиною, гарним чоловіком, гарним сином, гарним пастирем, гарним служителем, е, порядним, а в очах Господа може так не бути. Ну і, і тому тут дуже безліч разів це повторюється. І ще також тут є такий вірш, де говориться, що поняття освячування – це поняття не стале, а воно це є процес. Сьомий вірш двадцятого розділу. Ви будете освячуватися і будьте святі. Ви будете освячуватися. Тобто це шлях, який йде людина, а якщо вона його йде, то шлях цей буває різним, буває легкий, буває тяжкий, буває людина падає, буває втомлюється, сміється, плаче, але якщо вона йде, один день пройде десять кілометрів, другий день пройде кілометр, а третій день може вона ще впасти, відпочити або хворіти. Але вона мислить у тому напрямку, то шлях її продовжується і вона буде свята. І ще хотів сказати, що попередній розділ закінчився тим, що як це? Не оскверняйтесь.
Так і скажу, не оскверняйся.
Ну, так і скажи, нічого.
Не споплюжити.
Та, та не гарно.
Та де українське слово, не споплюжитись.
Е, ну да. Ну, от закінчується. Е, а, не споганюйтесь. Не додержуйтесь гидотних постанов. А, не споганюйтесь. Ось тридцятий вірш вісімнадцятого розділу. Я Господь Бог ваш. Тобто, в тому попередньому розділі Господь встановлює нижню планку, куди не падати нижче. А в цьому розділі він говорить: освячуйтесь, тому що я святий. Він ставить верхню планку. І з цього можна зробити е, такий вивод, що е, не робити, не падати нижче, цього недостатньо. І духовний е, зріст людини, освячування, воно не може бути стале. Я ще повторюсь, якщо людина тільки цього не робить, та й і в її очах здається це добре, то Слово Боже каже, що, те, що це не так. Що людина повинна рости. І недаремно в нашому, в нашій цій єж,
Щоденні.
щорічній читанні Слова Божого в цій, в цьому розділі стоїть паралельне місто з Колосянам четвертий розділ, третій розділ, там же рядом, що ищите горнього. Ищите горнього, четвертий, о горнем помишляйте. Да? Тобто, якщо ви впадете, то впадіть головою в сторону освячування. Е, да. І четвертий розділ, е, там переліковується, що робити конкретно в нашому повсякденному житті. Так само, як і в цьому розділі. І ще коли читаєш заповідь і читаєш покарання за неї, ну, у мене такі роздуми завжди, я завжди таки, знаєте, філософствую, бо тому що ми задаємо собі питання, коли навколо нас робиться те, що робиться, то чому так, і за що, і навіщо, і ну, добре, цей винуватий, зрозуміло, а ці люди зовсім не такі, то якщо ми читаємо уважно перелік цих заповідей, то можемо побачити один, може й сотні варіантів, чому десь щось виходить. Тому що гріх людини, він завжди несе Наслідки для нього самого, але це не єдина умова. Гріх людини може нести наслідки для оточуючих його, його ближніх, його середовища, його нащадків, тих, хто з мовчазної дозволеності яких звершується той чи інший гріх. І в цьому розділі це говориться, коли про ідолопоклонство. Це якраз така ситуація. І це важко може зрозуміти і прийняти, але буває і так, що в падінні людини якої, якої-небудь винна не тільки вона, а й оточуючі її люди, близькі чи дальні. Ну і наостанок, мені так подобається цей вірш, двадцять шостий з двадцятого розділу. І будьте для мене святі, бо святий я Господь. Я відділю вас. І будьте святі для мене, каже Господь. Не, не для пастора, не для церкви, не для не чоловіка для жінки, хоч це теж добре, не жінки для чоловіка, а для Господа. Будьте святі для мене, тому що я святий, каже Господь. І тоді я відділю вас від усіх народів. Живемо ми чи помираємо, освячуємося чи ні, ми хочемо ми цього чи ні, ми робимо це для Господа. І хай це буде таким самим кращим мотиватором для нас бути е, святим, тому що багато заповідей ніхто з нас не бачить із оточуючих, і ніхто з оточуючих смертних на цій землі нас не похвалить. Розумієте? А перед очами Господа пишеться книга нашого життя, і все там Він зараховує. Тому він і каже, будьте святі для мене. Ну, це те, що так хотів поділитися. А ще, а ще хотів поговорити про вдячність. Ну, що я думаю про вдячність, то таке, а я ось, мені попало на очі коментар Рабі Шломо Ісхакі, Раши, його роздуми на тему вдячності, її межі і І де ми це можемо бачити? І...
Андрюша,
Трошки голосніше.
А, да?
да, микрофон поверни к себе.
Ні, він просто тихо говорить.
Да.
Да.
Не, не, там микрофон, если чуть-чуть повернуть, оно будет. О, все.
Вот так, ага, то ж я тут уже наносить.
І ви пам'ятаєте е, казні єгипетських, е, Шмот, восьмий розділ, дванадцятий тринадцятий вірш, де Моше наказує Аарону вдарити, простягнути посох на прах земний, і оттуда, і оттуда вилізуть вши. І Раши задає вопрос. Такий, возникає вопрос, а чому повинен зробити це Аарон, ну, а не Моше? І відповідає, що Моше не повинен був бити по праху, тому що, уявіть собі, такі думки Раші, тому що прах свого часу, а це сталося шістдесят років від цього моменту, про який ми говоримо, шістдесят років тому, колись прах земний захистив Моше, коли він убив єгиптянина. Тобто прах земний, земля сховала труп того єгиптянина, і він успів втекти. І Раші каже, тому Всевишній повелів не Моше вдарити, а Аарона по праху. І говорить, що звідси ми учимо те, що як далеко повинна простира... повинна простягатися наша вдячність. Між цими двома подіями шістдесят років. До речі, це не єдине місто, яке учить вдячності стосовно виходу євреїв з Єгипта і казні. Але він бере цю, може тому, що вона надто непомітна, я так думаю. Пісок, земля – це не жива істота, і, звісно, воно це зробило не по своєму вибору. Пісок лежить, ти викопав яму, щось положив, закопав, воно його заховало. Його заслуги нема ніякої. І просто така природа землі, що вона може сховати те, що покладуть у неї. І ще зверніть увагу на те, що е, єгиптянина цього сховало невелика кількість землі. Де Єгипет, а Невелика кількість землі сховала його. А добре діло, не дивлячись на те, каже він, що добре діло було звершено невеликою кількістю піска, яке знаходилось в тому місці, де воно знаходилось, Моше повинен бути вдячним всі, всьому піску, всьому землі, всій землі, всьому мирі. І це, він говорить, що це показує нам, наскільки широко і далеко простягається наш обов'язок бути вдячним. І якщо е, треба бути вдячним неживій, неживому предмету, неживій е, речі, то наскільки більше е, одна людина повинна бути вдячна е, другій людині. І оскільки це е, матеріал був е, взятий із тієї теми, яку колись нам Льоша, ми сподіваємося, освітить, <laughs> сім'ї і брака, то робиться <laughs> вивід, висновок такий, що наскільки чоловік повинен бути вдячним своїй дружині, істоті в вищій степені чувственній. Що чоловік повинен зробити для неї все, щоб не завдати їй ніякої болі. Не дай Бог не, не виявитися невдячним, не, не знаю, яким ще, щоб, щоб як-то її скривдити.
Як дружина не вдячна.
А?
Як дружина не вдячна.
Ну, тут говориться про дружину як, е, як істочник, як істочник
Яка дуже вдячна.
Джерело.
благодаті від Господа, да. Розумієте? А якщо дружина не вдячна, так все рівно чоловік винуватий. Ну, да, смішно, але так буває, да, в житті воно не дуже смішно. <laughs> І він робить висновок і каже, той, хто е, нехтує благом ближнього свого, е, яке Господь проявляє через цього ближнього, кінець кінцем він знехтує і благом, яке Господь проявляє на, напряму до нього. І якщо людина не може бути вдячний, вдячна предмету, як Моше цьому піску, або людині, як чоловік жінці, або другій людині комусь, то, напевно, він не може бути вдячним і самому Господу. Так. І І каже ще такий вислів, що людина, яка зробила хоч яке-небудь, хоч краплю тобі добра, не нехтуй нею. Його за, заборонено в єврейській традиції, от каже мудрець, що заборонено не тільки нехтувати нею, а треба бути вдячним їй і дякувати йому вслух і при нагоді. Чим частіше, тим краще. І от уявіть собі, я собі так вважав завжди, як це людина, от людина хвалить когось і хвалить, і дякує, і дякує, підлабузник. А воно буває, бачите, не так. <laughs> Це особисто е, да, моя наука, яку я, я отримав від Господа. Так що будемо не забувати про той пісок, який нам допомагає, неважливі речі, і про тих людей, які в нашому житті являють, Господь посилає, щоб вони стали істочником цієї благодаті для нас. І щоб ми вчилися бути вдячним Господу. Амінь.